Саме ці букети зараз на піку тренду, а не букети сумочки, як багато хто думає. Мінімалізм у квітах, максималізм у формі. Так, дійсно, в цих букетах ви не знайдете багато різновидів квітів. До речі, традиційно список таких квітів я залишу для вас в описі. А основне в цих букетах є групування. Антуріуми до антуріумів, троянди до троянд, ранункулус до ранункулусу, а амарант до амаранту і так далі. Друге, ці букети також збираються в спіралі, але не звичній спіралі, а комбіновані з паралельною технікою. Що це означає? Стебла квітів не під сорок п'ять градусів ви ставите в букет, а більш прямо і паралельно. І нарешті моє улюблене – це гра напрямків. В цих букетах використовуються лінійні квіти для того, щоб задати напрямок вгору, і квіти, які спадають для того, щоб задати напрямок вниз. І це є кайфовим, це є стильним і це є дуже неординарним в цих букетах. Тож користуйтесь цими порадами і не забудьте підписатися та зберегти це відео.